Я вважаю, що, на моє переконання, знову ж таки, ваш найкращий фільм «Нескорений» про Шухевича, і він на мене тоді справив найбільше враження. А я знаю ще таку історію, що нібито цей фільм навіть показували були в Росії. Чи правда це?
Так.
А розкажіть, будь ласка, про цю історію.
Ну, дивіться, в Росії його запросили на Московський міжнародний кінофестиваль у 2001 році. Це була їхня ініціатива.
Що це було на 9 травня?
Ні.
Ні?
Ні. Це було, фільм показувався 22 червня.
На день початку війни, так.
І це ж був не просто день початок, а це була кругла дата, 2001 рік. Війна почалася, ну, в Радянському Союзі в 41-му році, так? А, значить, запросили цей фільм, мене запросили. Ну, звичайно, я полетів в Москву літаком. Мене поселили в готелі «Метрополь», дуже гарно, з виглядом прямо на Красну площу у вікнах, значить. Дуже гарні сніданки були в готелі, дуже гарні, дуже смачні. От. І я, значить, коли приїхав тоді в Манежі, у них був штаб фестивалю. От я туди приїхав, ну, щоб сказати, що я тут є, мені треба було там одержати і запрошення, і бейджики, і все таке. І я, значить, відразу почув такі тексти. Українці привезли фашистський фільм. Я так підійшов, кажу, я перепрошую, я тут почув, я знаю, що тільки один фільм український мій, і тут хтось сказав, що він фашистський. Ну, вы знаете, это нам вот тут звонили с радиостанции «Свобода», и вот так, я говорю, с радиостанции «Свобода»? Ну, с русской редакции. Я кажу, а можна телефон, хто вам дзвонив? Да, пожалуйста, дали мені телефон. Я, значить, дзвоню з готелю на цей номер, ну, там автовідповідач. Ну, я, значить, залишив меседж, що, будь ласка, я вас запрошую на перегляд, значить, я не знаю, ніхто не зголосився. Будь ласка, я вас запрошую. І фільм, значить, поставили на 22 червня 41-го, ну, 2001 року, <laughs> перепрошую. От, ну, кінотеатр художественний, це десь, ну, 10 хвилин від Красної.
Це було з англійськими субтитрами, чи переведено на російську, чи як?
З англійським.
З англійськими, так?
Значить, я розкажу цю історію. З англійськими субтитрами. І, значить, я прийшов другий режисер картини Михайло Шаєвич. Потім тоді в Москві перебував один з операторів-постановників Олексій Золотарьов. І пару моїх друзів також прийшло, які мешкали в Москві, я їх запросив. Кажу, прийдіть, кіно подивитись моє. Ну, значить, я піднімаюся, я кажу, а де перекладач? Титри були тільки англійські. Ну і повинні бути англійські титри, це ж міжнародний кінофестиваль, міжнародний. <coughs> Я піднявся <coughs> на гору, А там, значить, сидить перекладачка. Я кажу, а як ви збираєтесь перекладати на російську? Ну так вот же англійські субтитри, вот з них. Я кажу, пані, слухайте, дозвольте я це зроблю. Я знаю кожне слово в фільмі. Я кажу, ваші гроші не хочу, ви можете бути вільні 2 години. Вона мені подякувала, ну і пішла собі, значить. Ну я сів. А перед тим, правда, ми ж нас представили, повний зал людей. Був такий Кирил Разлогов, значить, російський критик, кінокритик. Ну і він нас, значить, представив. І тут раптом якийсь пан встає в залі, і такий текст у нього. А как это возможно, что 22 июня 2001 года, значит, круглую дату начала Великой Отечественной войны, в Москве в 10 минутах от Красной площади показывают фильм про оберштурбанфюрера СС Романа Шухевича? Ну, цей Разлогов розгубився, каже: "Ну, я картину не видел, но вот она отобрана для показа". Я кажу, я дуже дякую вам за таке запитання, і я готовий на нього дати відповідь, коли ми подивимось фільм. І на всі інші запитання, будь ласка. Ну, так і домовились. Я, значить, сказав, що своїм друзям, колегам, ті, що були зі мною, кажу, ну ви за цим чоловіком так подивляйтеся, це якийсь провокатор, я так думаю. А сам пішов вже наверх шукати перекладача. Ну, і я також його побачив в залі, він там щось сидів, п'ятий чи шостий ряд. Ну, я почав перекладати, значить, на російську. От, і ціле кіно, значить, пройшло. Я спускаюсь вниз, включається світло, вже титри всі минули. І тут такі бурхливі оплески в залі. А цей чоловік, коли були титри, я побачив, він встав і пішов з зали. Втік. Ну, я кажу, є якісь питання? Дякую вам за таку реакцію. Підходили росіяни заплакані, казали, ну не всі заплакані, деякі. Мы об этом ничего не знали. Большое вам спасибо. Вот так, вот така була реакція. Потім в тому ж році, в листопаді місяці, були дні Києва в Москві. Це відбувалося в готелі «Росія», вже нема того готелю, ви знаєте. І знову ж таки мене запрошують з цим фільмом. Я поїхав, ціла делегація, цілий вагон їхав, значить, там були і співаки, значить, ну, різні там були наші митці. От, ну, і я також поїхав ще в листопаді, от, знову ж таки, з «Нескореним», і знову ж таки був показ.
Так що, от, я вам скажу більше того, потім навіть цей фільм був куплений однією компанією, значить, яка продукувала DVD. Вони купили права, і вийшов фільм, він називався «Непокоренний».
Є російською мовою.
Є. І зробили дуже гарний, між іншим, вони переклад, тобто вони дубляж зробили.
Це робилося заради скандалу?
В цих фільмах, там в кожному фільмі перед початком, там такий короткий виступ якогось російського історика, не пригадую його прізвища, значить, який каже, що ну от тут ви будете дивитися фільм, очевидно, тут наша спільна історія. Ну, єдине, що ну, уважно дивіться, ви ж розумієте, це було за часи, коли був Ющенко президентом. Ви ж, каже, знаєте, хто зараз в Україні при владі? Ющенко. Націоналісти. Ну, от і фільми вони такі, значить, <laughs> продукують. Оце так він сказав. Але тим ну, вони купили, і я ж кажу, ці фільми, ну, вони продавалися, я знаю, досить таки успішно.